Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на Житомир.інфо програма «Діалоги». За два останніх роки новини про армію, про Збройні Сили України стали невід'ємною частиною життя для кожного українця. Не менш важливими і цікавими для жителів нашої країни є новини про мобілізаційні процеси та призов до військової служби. Сьогодні говоритимемо саме про це. І в гостях у нас сьогодні заступник військового комісара Житомирського об'єднаного міськвійськкомату Олексій Біланов. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Хочеться сказати нашим телеглядач... нашим глядачам, перепрошую, що хотів, хотіли запросити Житомирського військового комісара сьогодні в ефір, але, на жаль, за службовою необхідністю йому потрібно було бути присутнім у комісаріаті, тому говорити сьогодні будемо з паном Олексієм.
Заступник, так точно.
Так, одразу тоді розпочнемо. Житомирщина з самого початку збройного конфлікту на сході України була серед лідерів, так би мовити, мобілізованих військовослужбовців по кількості. Та? Чи змінилася ця ситуація зараз? Як зараз йдуть справи з мобілізаційними процесами та призовом на військову службу?
Загалом Житомирська область дала до лав Збройних сил України під час шести черг мобілізації майже чотирнадцять тисяч чоловік. З них саме житомирян це тисяча сімсот вісімдесят вісім чоловік. Це дуже вагомий внесок в справу обороноздатності держави. Таким чином, наші хлопці були у всіх гарячих точках, які існували під час проведення терористичної операції. Вони були і на Широкіному, і в Дебальцевському котлі, на жаль, і є загинувші. Це теж дуже, дуже тяжка для нас втрата. Загалом, якщо можливість мобілізації ще є така в країні, я вважаю, що житомиряни за рахунок свого патріотизму, за рахунок своєї самовіддачі зможуть стати тією важелю, яка потягне за собою решту людей до захисту своєї держави.
Угу.
І житомиряни будуть одним із таких краєугольних каменів, який стоїть на сторожі нашої держави.
Скажіть, а в порівнянні з іншими областями, така статистика
Ну, загалом не можна порівняти області, бо кількісний склад областей різний.
населення, так?
Можу тільки сказати, що з рівнозначних нам областей Житомирська – це найбільш така впливова в процентному відношенні до загального в країні. Можливо, навіть в одному, на першому місці. Бо по кількісному складу, зрозуміло, Дніпропетровська область набагато більша, там більше людей було призвано, Львівська область набагато більша, тому не можу так порівнювати. Але от в процентному відношенні саме Житомирська область на себе потягнула дуже великий тягар цих черг мобілізації.
Скажіть, про мобілізацію ходять різні розмови, чутки, напівчутки. Чи буде вона? Чи варто її очікувати найближчим часом? І якщо потрібно очікувати, то коли саме вона може розпочатися?
Я зрозумів. Загалом всі ці процеси мобілізаційні, вони йдуть в зв'язку з тим, з тією ситуацією, яка стає на, на сході нашої держави. Одним з питань це є те, що ускладнюються відносини з Російською Федерацією. Є знову якісь там е, прояви втручання Російської Федерації на ті, на ті події, які трапляються в, ці, в цьому регіоні. І якщо це буде втручання продовжуватися, то можу сказати, що дуже велика вирогідність того, що мобілізація буде сьома хвиля оголошена. Крім того, немаловажним фактором є те, що дуже багато людей зараз йде на контрактну службу. І якщо контрактники зможуть своєю підготовкою, своїм відношенням і своєю кількістю замінити тих людей, які були призвані по мобілізації, зараз демобілізовані, тоді цей процес може відтягнутися на більш строк, і в, случ... в разі вирішення ситуації на Сході в нашу, скажімо, користь, тоді, можливо, і не буде мобілізації. Але загалом підготовчі заходи до, мобіліз... до сьомої хвилі мобілізації проводяться. Вони проводяться як військовими установами, так і органами місцевого самоврядування, обласною державною адміністрацією. Тобто процес цей іде, підготовчі заходи проводяться.
Мгм.
Відбираються контингент, який бажає, добровольці є такі люди. От, з ними проводяться медичні огляди і підготуємо, так скажемо, добру зміну тим хлопцям, які зараз стоять на кордонах, а за, потім повернуться додому після демобілізації.
Скажіть, от стосовно якраз медичного огляду, в травні публікували невтішну статистику стосовно того, що багато є захворювання на туберкульоз, на гепатит С, на СНІД. Як зараз з цим ситуація? В Житомирському військовому госпіталі нам прокоментували, що після оцих процесів, та як більш-менш ситуація заспокоїлася, ну, не можна казати, звісно, заспокоїлася, але тим не менше.
Ситуація покращилась завдяки чому? Якщо перші хвилі мобілізації, вони проводились на тлі, так скажемо, патріотизму, людина бажає, вона йде, і дуже багато людей, які були, знаходились на деобліку в якихось диспансерах, які свідомо були хворі, але бажали захищати країну, вони потрапили до цього списку. Це може бути якісь там, ну, не, не дуже велика частина, як тут уже чересчур, але були такі люди, які з захворюванням попали в, до лав Збройних сил України. Зараз, починаючи вже з третьої, четвертої хвилі мобілізації, цей процес іде дуже е, під медичним контролем. Е, Обов'язково людина, яка йде до лав Збройних сил України, має пройти в обов'язковому порядку, здати аналізи на ВІЛ-інфекцію, на гепатит С, обов'язково проходження флюорографічного огляду, обстеження, що туберкульоз зразу можемо виявити. Крім того, під час медичного огляду людина, яка старша сорока років, в обов'язковому порядку проходить внутрішньоочний тиск, перевіряється та перевіряється кардіограма. Тобто люди, які мають вади по здоров'ю, навіть в разі їхнього патичного налаштування, вони до лав Збройних сил не попадуть. Ці люди, ми з цими людьми спілкуємося, ми пояснюємо ситуацію, вони це з розумінням до цього відносяться, розуміють, що якщо є бажання захищати свою країну, це можна робити і через якісь волонтерські організації, і вони таким чином також приймають участь в обороні нашої держави.
Мгм. Скажіть, а от е, питання стосовно демобілізованих військовослужбовців, та які е, повернулися з зони конфлікту, е, буває так, що їх викликають на навчання. Скажіть, з чим це пов'язано? Це передати досвід, чи це для чого це робиться?
Дивіться, згідно, згідно з законом України про військовий обов'язок і військову службу були внесені зміни в травні минулого року. Стверджують те, що які служили, вони попадають, зараховуються в оперативний резерв першої черги. Оперативний резерв складається у військових частинах в разі збройної агресії з боку якоїсь іноземної держави. Це перший, так скажемо, важіль, який виходить на...
Резерв.
Да, це перший резерв, який приходить до, до, до військових частин. Згідно з цим ж документом, оперативний резерв першої черги чотирьох годин після оголошення його призову з'явитися до, до своєї військової частини. Це робить військова частина, оголошує. От, для того, щоб цей момент, так скажемо, відпрацювати, від, відробити, проводяться не навчальні, а перевірочні збори з оперативним резервом першої черги.
Мгм.
Військові частини його оголошують, люди прибувають, за це отримують гроші. Робоче місце в цей період десятиденний з ними зберігається. Вони отримують гроші як на роботі, так вони отримують гроші як резервісти під час проходження. Крім того, в кінці року вони отримують гроші за виконання обов'язків у військовому резерві. Тобто записані всі до оперативного резерву першої черги, але тільки ті, хто приймав участь в перевірочних зборах, в кінці року як резервіст отримає кошти. Ну, сказати, що кошти, ну це дві тисячі сімсот гривень на даний момент, як би там не було, це все одно кошти.
Мгм.
Плюс вісімсот гривень для військовослужбовця строкового, ну, рядового сержантського складу під час десяти днів зборів.
Мгм.
Ну, така, так скажемо, соціальний пакет цих зборів.
Мгм.
Вони проводяться з метою саме перевірки наявності, перевірки е, людей, бо бувають такі моменти, що людина демобілізувалася з військової частини, вона пішла до військового комісаріату. Під час знаходження тут людина отримала якісь захворювання, вона знята в нас з обліку, а в військовій частині вона як, як резервіст стоїть. Тому необхідно це взаємоспівпраця з військовими частинами для того, щоб вони розуміли, хто в них є резервістів. Саме за такої мети проводяться ці збори.
Мгм. Мгм. Ну, про ці переваги там, ви розповіли, та професія військовослужбовця, вона є як, має як і переваги, так і, як доводять, на жаль, події двох років, це є доволі небезпечна професія. Скажіть, чи стала вона престижнішою, чи йдуть люди до армії служити, припустимо, за контрактом?
Я можу сказати так, що контрактна служба – це така ж робота, як і в того ж слюсаря, вчителя чи лікаря.
Мгм.
Однак вона більш небезпечна та важлива для нашої держави. На жаль, як показала сувора практика, професія захисника батьківщини стає затребуваною зараз як ніколи. І шкода, що ми до цього прийшли, розуміння цього факту, через життя тих молодих людей, які загинули, які, може, були не, не, недостатньо підготовлені перші, недостатня підготовка була і командирів, і самих бійців. Тому зараз дуже велику увагу приділяється Міністерством оборони, особисто президентом та начальником Генерального штабу з приводу того, що підготовки контрактників. Вимоги до контрактників збільшились, але і соціальний пакет їх зараз підвищився. Заробітна плата з першого січня цього року виросла майже в три рази для рядового сержантського складу. Якщо минулий рік це дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста, зараз сім тисяч двісті до дев'яти тисяч. Загалом, крім того, безкоштовна можливість отримання вищої освіти під час проходження. Зараз роз-, роз-, відшкодування піднайому житла служби за піднайом житла буде отримувати кошти, це крім заробітної плати. Безкоштовне харчування зараз знаходиться для контрактників. Якщо людина служить на контрактній службі, вона отримує безкоштовне харчування в разі, якщо вона його не отримує. Тобто кроки, які йдуть на покращення саме соціального статусу військовослужбовців-контрактників, робляться. Загалом цифра, кількість контрактників, які залучені, Да. Це загальний пакет, який зрозуміло, що вдосконалювати всі контрактники навчальних центрів, англійські інструктори, наші хлопці.
Перечислили.
Тому підготовка зараз стає набагато кращою, ніж була раніше. Нема вже закостенілого, так скажемо, радянського командного руху, а командують вже по-новому, так як саме суспільство, як сучасність потребує.
Угу. Скажіть, а стосовно призову, кого, коли е, і куди будуть призивати до лав Збройних сил України?
Якщо сказати про, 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 про призов на строкову військову службу, то е, указом Президента України від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року з п'ятого травня по тридцяте червня проводиться призов на строкову військову службу. Е, Плани на цей призов визначені. Е, До призову залучаються особи призовного віку від двадцяти до двадцяти семи років. Згідно з законодавством військового комісаріату, навіть якщо не, не надійшла повістка. Повістка – це, так скажемо, підспор'я в разі виклику.
Угу.
А взагалі, згідно законодавства України, особисто військового комісаріату. Тобто вже місяць ми попрацювали, травень, Житомирська область виконала сто відсотків план за травень місяць по поставці особового складу нових призовників до Збройних сил України. Пор призовників на строкову службу. Це у нас в цьому місяці Національна гвардія України, прикордонні війська. Раніше не було строкової служби, зараз в цьому році ввели прикордонні війська та Державна служба спеціального транспорту, місто Чернігів. Призовники згідно з рішенням Ради національної безпеки від двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року не залучаються до участі в антитерористичній операції. І батьки, родичі можуть не, з цього приводу не переживати. Жоден військовослужбовець строкової служби на території проведення антитерористичної операції не з'являється. Вони всі проходять службу в тилових підрозділах бойових частин, на базах, в навчальних закладах Міністерства оборони України та на полігонах, де оказують свої функціональні, виконують свої функціональні обов'язки. В тому числі на нашому полігоні в місті Житомирі строковики.
Така от інформація.
Мгм. До речі, щодо цього, куди е, можуть потрапити житомиряни, які будуть служити, так?
Принцип, принцип, екс, принцип екстериторіальності.
Який розподіл?
Житомирська область відправляє призовників на, в інші області. Для комплектування військових частин у нас є Чернігівська область, Київська область, Львівська область, Нікола...
Угу.
Миколаївська область. От так, от такий принцип ротації.
Угу. Тобто йде розподіл е, тих частин, яким потрібна докомплектація особовим складом, так?
До комплектації особового складу, да, при, саме які посади можуть займати призовники. Тобто не, це не бойові посади, а посади, так скажемо, вспомагательні у структурі Збройних сил України.
Угу. Угу. Скажіть, а якщо людина призвана і виявляє бажання служити в якійсь конкретній частині, так, припустимо, житомирянин хоче служити в дев'яносто п'ятій бригаді, в Житомирській бригаді.
Контракт. Для цього є, существує, да, є контракт.
Контракт.
На контракт людина, для того, щоб потрапити на контракт, людина має особисте право звернутися до командира військової частини з проханням на співбесіду.
Угу.
Після проведення співбесіди командир приймає рішення, да, ця людина мені потрібна, я буду з нею працювати. Отримується відношення. З цим відношенням людина приходить до військового комісаріату. Протягом тижня робляться всі документи особової справи, проходиться медична комісія. Вона, до речі, на контракт більш розширена, ніж по мобілізації. Там ще більш уважно оглядаються люди для того, щоб не було випадків захворюваності серед військовослужбовців.
Угу.
І протягом тижня вона отримує всі ці документи і відправляється у війська. Якщо людина не служила, не служила ніколи, да.
Угу. От стосовно цього питання.
Якщо людина не служила, то вона їде на перші два місяці на навчальний центр для отримання базової військової підготовки за тим фахом, який вона собі вибрала.
Угу.
Якщо це десантник, він бажає бути десантником, він проходить навчання у нас на полігоні, де вже з ним спілкуються інструктори, все з ним відпрацьовують, потім він може вибрати собі військову частину, якщо він без відношення, то вже вибирає частину аеромобільних військ за своїм бажанням. Якщо людина має відношення і вже служила, вона поступає від військового комісаріату і йде прямо у військову частину. А там вже частина вирішує, чи треба цій людині до, до навчання, чи вона здатна за своїми якостями виконувати обов'язки за посадою без окремого навчання. Так само, як і учасники антитерористичної операції, хлопці, які демобілізують, обирають для себе.
Сподіваєтесь.
Я не сказав президент, так і буде.
Тобто будемо сподіватися, що...
Да. Як сказав президент, так воно і буде. Він сказав зараз, що не буде.
Потім мобілізацію, і ми будемо виконувати вказівки нашого президента.
Мгм. Я вам дякую. Дякую, що знайшли час.
Все.
Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. На цьому ми будемо завершувати.
Мені, я дуже дякую всім, що мене запросили, по-перше. По-друге, всім нашим житомирянам, які приймали участь в АТО, які допомагають волонтерам. Дуже-дуже велике дякую від мене особисто та від комісара. Вам слова вдячності.
Мгм. І вам спасибі, житомиряни, за те, що е, допомагаєте українській армії. Наостанок хочеться сказати: любіть свою країну і при цьому залишайтеся на Житомир.інфо.